Доброго ранку, мої любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з ознайомлення з довкіллям. А про кого або про що сьогодні йтиме мова, ви здогадаєтесь, почувши цей звук. Послухайте уважно і скажіть, про кого ми будемо розмовляти. То хто може створювати такі звуки? Так, дітки, це комахи. Я пропоную сьогодні більш детально з ними познайомитись. Отже, увага! Ворушились біля квітки всі чотири пелюстки. Я зірвати його хотів, він спалахнув і полетів. Хто це? Метелик. Комашка-трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. І танцює, і дзижчить, сонечку всміхається. А як дощик насуває, у вулик ховається. Хто це? Бджілка. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Хто це? Комар. Дзижчить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Хто це? Звісно, муха. Дітки, а як їх назвати одним словом? Комахи. Розгляньмо їх. Діти, подивіться, більшість комах мають крила. Скажіть, будь ласка, навіщо їм крила? Щоб літати з одного місця на інше. Вони більше пересуваються за допомогою крил, але вони також мають і лапки. Скажіть, а що потрібно комахам для життя? Їм потрібне повітря, вода, сонце, трава, квіти. Які дивовижні та різноманітні бувають комахи. Дуже-дуже різні. А скажіть, яких шкідливих комах ви знаєте? Так, муха і комар. А чим вони шкідливі? Мухи переносять інфекції, а комарі кусають людей. Так.
Водночас мухами харчуються птахи. А хто харчується комарами? Жаби. А чого метелика можна сплутати із квіткою? Бо він такий же гарний і різнобарвний. Скажіть, чи можна чіпати комах, приносити додому? Ні, а чого? Бо можуть вкусити, вжалити, вони не можуть жити вдома. Комах треба берегти, ми можемо їх поранити. Ми з вами геть великі, а вони маленькі. А зараз я пропоную вам скласти розповідь про комашку, яка вам подобається. Назвати, хто це, якого кольору і розміру, які частини тіла має, що їсть, як пересувається, яке житло, як зимує корисна чи шкідлива комашка. А зараз пропоную гру «Знайди тінь комашки». Розгляньте уважно і поєднайте пальчиком комашку із тінню. На цьому наше заняття закінчується. Я дякую вам за увагу і прошу вас пригадати, яких корисних комашок ви запам'ятали, а яких шкідливих. І сподіваюсь, ви ніколи не образите таких маленьких створінь. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!